Вітаю вас, мої хороші підписники, глядачі моєго каналу. Знову я. Да. І хоч здається, острів так далеко, все ж таки він близько. Метрів може сімсот. Берег Київського моря. Вечір дев'ятнадцять з копійками. Нарешті. Стільки рибалок. Мінус і от нарешті плюс. Десь за обрій сонечко сідає. Так. Є можливість радіти, да. Він вискочив. Так. Зовсім маленький. Манить мене своїми плавничками. Чу-чу-чу-чу. Чорний. Скільки в ньому грам? чотириста. Грам чотириста. Ха. Земек Spider. Земек Spider. Так, так, так. Зараз тебе будемо. Да, показує. Чітка покльовка. Чітка подача. Він уже оцепився. Що ми з такими робимо? Ви знаєте. Ось вона. чотирнадцять грам силікошка. Е-е-е. Глядачі. Глядачі. Перед островом хороша людина показала, що треба. Ох ти, какая щука, прям <laughs> свічку дав. Він підпригнув. Він підпригнув отут на парапеті і плавненько ушов. Нарешті. Я обрибився на темно-зелений силікончик. О! Добре. Манить більша риба. Може і сом. Руки витерти нема чим. Е-е-е. Я задоволений.
Розбушувалося Київське море, я змістився і ось. Да-да-да. Земек Спайдер, Медовіца, <laughs> Азура, Савада, трьохтисячна. Як у нас кажуть, судачок. Побився хвостик, бо зійшов. Ну, тут навіть не чотириста, тут грамів двісті сімдесят — триста двадцять, десь так. І що ми з ним? Точно, точно, пішов, красунчик. Це вже другий. Ну, от тут недалечко, недалечко від мене. Ахнув достойний, кілушний. І дотягнув я його буквально два метри до берега. Відчував, що кілушний, а може й більше. І зійшло чудо. На двойника. Ахнула на двойника. Машинне масло. Менс. Цікаво це. Вже чотири кльова на нього. чотирнадцять грам грузила. Силікона п'ять грам. Летить недалеко. Метрів може тридцять, ну ніяк не сорок. І все ж таки косить рибу. Як не переход, так сразу. На тому місці попереднього два кльова. Один біля самого берега. Він клює, закінчує. Як ви зрозуміли, шановні, я перейшов на іншу точку. Вони тут всі калібровані. <laughs> Хай пів кіла. Хай пів кіла. І не буде. десять п'ятдесят, голова чотирнадцять, тіло шість, хай то двадцять. Що з таке ми робимо? Пішов уже. <laughs> Да. Ну і на рахунок тим, які розказують, що ти три відпустив, а інші у тебе ета. Нічого подібного. Садок пустий, кульочок пустий. Чекаю, чекаю крупняк. Я думаю, він не за горами. Супер рибалка. Три відпустив. П'ять кльовів. Ура!